Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Журналісти з'ясували, що родина українського кінопродюсера Артема Колюбаєва, бізнес-партнера голови Офісу президента Андрія Єрмака, позичила в російської фірми кошти на придбання будинку в передмісті Вашингтона за шістсот тисяч доларів. Журналісти Слідство інфо з'ясували, що у вересні дві тисячі двадцять третього року дружина Колюбаєва Катерина придбала будинок у передмісті Вашингтона за шістсот тисяч доларів. За словами самого кінопродюсера, кошти сплачувала Катерина із власних заощаджень, запозичень та з грошей, за які вона продала своє майно. Він стверджував, що в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки його дружина продала два своїх автомобілі – Mercedes-Benz C L S дві тисячі п'ятнадцятого року та Mercedes-Benz G L E дві тисячі шістнадцятого року. Також продала два об'єкти своєї нерухомості в Києві та Київській області. Журналісти перевірили, що Колюбаєва дійсно продала дві автівки та квартири, але могла виручити з продажу триста п'ятдесят тисяч, які сплатила за будинок у Вашингтоні. Іншу частину суму двісті п'ятдесят тисяч Колюбаєва позичила у компанії ей енд ді Mortgage. Слідство інфо виявило, що ця компанія з Флориди має російське керівництво та зв'язки з Росією. ей енд ді Mortgage належить Максиму Слюсарчаку, який також є директором російськомовної американської палати Південної Флориди.